Квала була прикольна, але дуже багато польотів. Ми трошки не того очікували.
Як думаєш, яке в тебе місце квалі?
После Колобова.
После Колобова.
Я тоже за Колобова.
За коло? Добре. Яке у вас місце кваліфікації?
Після Рижова.
Хреновая.
Після Юри, напевно.
Ще хрінові хріново.
Перед Бейбіком, да. Середнє.
А в тебе яке місце в квалі?
Середнє.
Ти в команді з Подлужним, понятно.
Я в команді херових.
В команді хірових, окей. Саш, яке тебе місце в квалі?
Думаю, що десь від 30 до 40.
Так як я в самому кінці, то в мене найхреновіший варіант.
Ты столб снес, сказали 100 баллов.
Так это было на тренировке.
Это не важно.
На брифінгу отут сидить перші місця, а отут хріновий ряд.
Ну, дай Бог не 33.
Десь 25, наверное.
П'яте. 20.
А в тебе?
Переможцем кваліфікації п'ятого раунду Bitlook Pro-Am Drift стає Іван Колобов.
Друзі, привіт! На фоні мене відбувається ще один драйвовий фінал. Ми на фіналі Bitlook серії. Буде кайфово. Залишайтесь з нами.
Які плани на день?
Ну, виграти гонку.
Перемагати сьогодні. Перше місце в кваліфікації.
Тільки їхати!
Кайфанути і, можливо, щось зайняти.
Цього разу гадати не буду.
Рубатися в топ-32. Виграти.
Виграти гонку?
Уй.
О.
Ну, хоча б до топ-4 доїхати.
Плани знайти десь настрой на те, щоб перемогти.
Мені здається, пора на виїзд.
Давай, <laughs> побачимось.
Коли я тобі казав, що якщо я проїхав, мені страшно, значить все зашибісь.
Дуже засмучена локацією. Тут все таке скупеньке, маленьке, але маємо, що маємо.
Маємо те, що маємо.
Да, це про АМ. Мені насправді дуже тяжко, буду хвастатись зараз, дивитися про АМ після прокласу в Ризі, тому що там і локація, там розгінка під 200, щоб 150 зайти в постановку, вниз, потім вгору через поребрик.
<laughs> Після. Та щось таке, да, 160 мені казали.
Ну, коротше, це дуже видовищно. Але якщо не буде про АМу, навіть на таких площадках, то не буде про.
То не буде про, да.
Тому ми топимо за розвиток дріфтингу в Україні. Надіємося, що в нас закінчиться війна, з'являться люди зацікавлені, які будуть вкладати в це кошти, будуть треки, де можна буде дійсно гарні змагання проводити.
Все. Наразі тільки ранок у закритому парку, але, як ви бачите, на фоні вже відбувається певний двіж у команд. Тобто вже є багато хто, хто спробував на міцність бетон, хто спробував ще вчора на міцність стовпи. Тобто все це дуже цікаво і цікаво, тому що це така нова локація для бітлуку, бо ще буквально позавчора цей івент мав відбуватися в іншому місці, але через те, що не було місць на всіх пілотів та глядачів у укритті, а як ми знаємо наразі, змагання в Україні можуть відбуватися тільки за наявності укриття на всіх учасників для глядачів. Тож довелося перенести змагання на іншу локацію. Тож давайте ви також поставите лайк організаторам, бо я впевнена, що це було нелегко зробити, але етап все ж таки відбувся, і ми з вами на ще одному цікавому фіналі цього року.
У тебе дуже ексклюзивне авто. Розкажи, як давно в дріфті і чому обрав саме це авто?
Автомобіль існує з 2010 року, але в дрифті ми десь з 2015-го. Нас тоді направив В'ячеслав Боровицький, він також дрифтер, але зараз суддя.
Да, і наразі він суддя, да.
Да, суддя.
Який тут сетап? Що тут по двигуну? Розкажи. І бюджет, власно кажучи, я думаю, що хвилює глядачів.
Дивись. <laughs> Так, повний бюджет я не можу сказати, але ось останній rebuild мені став десь практично до 12 тисяч доларів. Сетап тут звичайний V8 BMW-шний, але не 4-літровий, а 3-літровий. Ну, це всіх смущає дуже сильно.
Ага.
Передня підвіска від BMW E34 на Lion Racing. Задня підвіска повністю це BMW E36 з розвальними важелями айронбоксовськими.
А чому не захотіли взяти відразу там 36 або 46 кузов, а взяли саме це авто?
Ми хочемо бути епатажні, ми хочемо взгляд брати всіх людей.
О! <laughs> Шоу!
Шоу, так, шоу.
Хочеш, щоб було шоу?
Шоу — це дуже важливо. Люди люблять шоу, люди люблять такі автомобілі, як у Сергія Фортуни Копійка.
Щось цікаве.
Так, щось цікаве, неодноразове. Ви подивіться, весь спадок — це BMW. Да, є гарні, класні, швидкі, дуже стильні.
Бажаємо побачити тебе в топ-32.
Дякую, дякую.
Дякую. Хто такий спотер і що ти найчастіше кричиш своїм пілотам?
Спотер — це і наставник, і тренер, і стратег свого пілота. Він
Скільки в тебе пілотів наразі їде?
сьогодні два.
І що ти їм найчастіше кричиш в переговорку?
Не сси, давай, вали на всі гроші.
Що для тебе проїзд на 100 балів?
Я б сказав, це важко сказати, оскільки кожен суддя має якісь свої критерії, по яким оцінює.
В первую очередь, это идеальная линия. То есть вот машина выехала, поставилась в угол без каких-либо коррекций.
І гарно ковзає по треку.
Она просто плывет, да, вот она в хорошем угле. Опять же, это не должен быть маленький угол, то есть большой угол, идеальная траектория, прям по линии должен чертить.
Швидко. Угу.
И резкий переклад.
Чим більше волосся у нас підніметься після заїзду, тим більше ми наблизимося до 100 балів.
До 100 балів.
Да.
А як ти думаєш, що складніше судити? Стиль, кут чи лінію?
Все складно судити.
Що таке стиль? От як оцінити стиль? Я не відстану від пілотів цим питанням, бо це, мені здається, найсуб'єктивніша штука. Як оцінити стиль?
Ну, воно так і є. Хоч там, наприклад, кажуть, що машина ніяк не впливає на стиль, але я вважаю, що вона все-таки впливає.
Візуал маєш на увазі.
Ты смотришь пилот, да, вот едет, вроде все вот как бы, да, вот по линии, ну как-то так вот, ну, скучно. Стиль Агрессия, он кидает машину, он это делает в максимальный угол. То есть вот эффектно.
На одному етапі у нас один состав суддів, на іншому інший.
І судять по-іншому.
І люди не розуміють, той там типа забиває хера там на те, що хтось виїхав трошки, другий дуже строго це судить. І відбувається якийсь дисбаланс, ти не можеш налаштуватися сам, налаштувати техніку і навіть свої проїзди.
У мене знайомий суддя європейський, який сказав дуже цікаву штуку. Тобто, каже, в нас за кордоном, типу, як ми судимо, каже, в нас виїжджають номера. А у вас, каже, виїжджає, наприклад, там, я не буду говорити там якесь прізвище. Да, якесь прізвище, яке їде круто там, або там був чемпіоном там минулого.
Фамілія якась.
І зразу судді між собою, каже, спілкуються, типу, о, дивись, оце зараз дасть. Оце. Тобто ти вже на підсвідомості підтягуєш, типу, йому бали. Ну, тобто, щось можеш не побачити, тому що дріфт – це така суб'єктивна дисципліна, і кожен суддя десь може щось прогавити, можна так сказати. Тобто це вони роблять навіть, я так думаю, не осознанно, типу, а на підсвідомості, тобто несвідомо. І цей момент у нас дуже сильно присутній. А каже, в Європі, коли ми судимо, у нас є таблиця, і у нас є номера, ми просто записуємо. Тобто ми не дивимося більш на хто це їде, а як він їде.
Друзі, це рідкісна ситуація. Ми схопили суддів трьох. Привіт, давайте п'ять.
Йоу-йоу-йоу.
Йоу, йоу, <laughs> йоу. Як справи? Як ранок?
Нормально. Ранок як ранок. В режимі да, в робочому івентовий.
Дріфтовий, стандартний.
Івентовий ранок.
Слухай, ти класно на брифінгу розказував про стиль. І ми хочемо це запитати цей момент і взагалі трошки про суддівство поговорити, бо кінець сезону багато розмов про те, що хочеться ніби краще суддівство, а яке воно краще, хз.
Так. Ніхто не знає, да.
То, типу, що таке стиль?
Стиль — це критерій, який контролює те, наскільки водій вміє управляти своїм автомобілем. Тобто у нас три критерії: кут, траєкторія і стиль. Траєкторія нам задає туди, куди треба їхати, а стиль якраз контролює, як він це виконує, наскільки він точно робить перекладки, наскільки він точно тримає в контролі свій автомобіль, а не постійно його ловить, коригує. От такі всякі штуки. І те, наскільки він готовий ризикувати. Ну, типу, закинуть машину, попасти, розрахувати якраз цю точність.
Тобто або красиво, або в бетон.
Ну,
Хотілося б красиво.
з точки зору entertainment у так, але з точки зору математики не зовсім так, але приблизно.
Ага, і тепер ще таке питання. От у вас в серії завжди кожен суддя відповідає за якусь конкретну задачу. Тобто є суддя лінії, є суддя стилю і є О, ура!
Кута.
<laughs> Я поки розмовляла, забула, що судить третій суддя. А як ви вважаєте, ця схема найбільш правильна? Чи чому ви обираєте саме так для себе?
Ця схема найбільш зрозуміла в кінцевому результаті, бо учасник, коли дивиться на свій результат, на свої бали, він може подивитися, по якому з критеріїв він не дотягнув.
Тобто аналіз над помилками легше зробити, тому що в тебе якби твій заїзд, наприклад, 100-бальний від одної людини ділиться на три підпункти.
Да, можна.
І відповідно аналізувати, в чому ти помиляєшся, набагато легше. Але в такому суддівстві <laughs> судді, як правило, типу, більш прискіпливі, тому що вони не ставлять 100 балів, а він, наприклад, має суддя 30 балів. Відповідно, він більш прискіпливо дивиться до конкретно своєї задачі, наприклад, там кута чи лінії. І, відповідно, в такій схемі суддівства загальна якби статистика балів завжди нижча, ніж при 100-бальній системі.
Угу.
І, відповідно, багато хто думає, що ну, не подобається людям така історія, тому що загальний бал низький, але він низький для всіх, тому що більш прискіпливе суддівство по причині уважності суддів. Я би отак сказав.
Кожної конкретної ситуації.
Так.
Як ви відноситесь до телеметрії? Хотіли б, щоб була телеметрія? Чи
Як додаткова допоміжна штука, яка особливо в парних заїздах допомагала би подивитися на різницю в темпі, на різницю в темпі між цим заїздом і заїздом цього ж водія, цієї ж машини там в тренуваннях чи попередніх заїздах, і проаналізувати, чи він їде так само, як тренування, чи він все-таки щось видумує. Отакий, знову ж таки, той самий кут, де ну, в цифровий привести. Але все одно оцінювання має залишатися за людьми, бо надто багато критеріїв і нюансів, ну, точніше, не критеріїв, а нюансів і ситуацій, особливо в парних заїздах, які просто, ну, майже неможливо навчити машину. Ну, машину мається на увазі комп'ютер, типу. Тому як допоміжна дуже треба.
Дуже важко, от якщо людина їде не по завданню судді, по траєкторії, але думає, що вона отримає мінус по куту, по стилю. І багато в українському дріфті зустрічається такої штуки, що пілот проїхав, не добрав трошки глибини, але проїхав без корекції, і йому зразу всі судді насипали мінус. На мою думку, це не завжди вірно. Маленький мінус він має отримати за кут, за стиль, але якщо в нього було все без корекції, все з таким хорошим комітментом, він отримає просто мінус по траєкторії, але свої бали по куту, по стилю отримає.
буде плюс, да.
Грубо кажучи, можна отримати максимум балів по куту і стилю, але отримати мінус по траєкторії. Таке може статися.
Ну, останнє питання: що таке проїзд на 100 балів?
Ну, це заїзд, який, дай Бог, пілоту зробити раз в день. От, скажімо так, да, такий заїзд, коли ти сам розумієш, що ти виклався і в тебе все склалось, і судді це оцінили і побачили. Тобто я як пілот, в принципі, ну кажу, таке задоволення можу, напевно, під час от двохденного якби Двохденного змагання відчути раз. Ну, як правило, так само і парний заїзд. Це коли.
За цей сезон ніхто не набрав 100 балів ні в одній серії.
Ну, тому що це насправді важко. Це треба, ну, прям зібрати ідеально всі моменти, задовільнити трьох суддів.
От що?
А це важко одному.
А задовільнити складно, дуже складно задовільнити трьох одночасно.
Пілоти!
По черзі когось можна задовільнити, а трьох одночасно це дуже складно.
Це якби вам закинули, ви зрозуміли, да? Що технічно треба зробити, щоб задовільнити трьох суддів? Раз ми вже в таких категоріях говоримо сьогодні.
Перед брифінгом зайти в суддійську палатку.
Все, пілоти, заходьте. Давайте останнє питання, так як ви судите три різні категорії, хто з вас найбільший пі?
Тут якраз така штука, що от трьох суддів нереально задовільнити, і судді завжди.
Первый заезд ужас. Значит, мы сделали все, что просили судьи не делать.
Та це саме.
Значит, первое.
<laughs> Поїхали.
Мы снесли все фишки, все флаги, весь бетон, все покрышки. Зацепили в конце, ну, квадратную такую штуку. Эта штука улетела в машину, отломала чуваку зеркало. Вторая штука отлетела чуваку в дверь. В общем, максимально трэш.
Ну, слухай, давай про гарне. Ви нікого не збили.
Да, мы доехали.
Маршала не збили і доїхали. Це якби вже результат, правильно?
Да. Не, ну, по факту, да.
Який тут сетап?
Тут все дорого-богато. Тут 3 литра, турбо.
Ну, реально дорого багато, да.
Реально все дорого-богато, но машина больше известна потому, что она весь сезон полностью, она просто постоянно делала нервы, проблемы и так далее. Это вторая гонка за весь сезон, где у нас ничего не ломается.
Тьху-тьху-тьху, як то кажуть. <laughs> Раз, два, три.
Это, ну, она была куплена зимой с раскладом на то, что до весны вкататься и ехать сезон, а у нас получается конец сезона, а мы только сделались. Добрый вечер.
Все чотенько.
Все чотенько?
Так.
Тобто потужності вистачає, все окей.
Вистачає потужності, тільки
Тренувань, да? Назвемо це так, тренувань.
тренувань мало. Але нічого.
Отже, маємо рішення суддів. Олексій Тимошенко проходить в наступну стадію змагань. Давайте привітаємо Романа Дебелюка. Подякуємо за те, що приїхав до нас з міста Львів.
Це реально блогер, вашої увазі. Коротше, Юра, дивіться, п'є чай, Саньок на фоні несе резину. Саньок, заходь в кадр, заходь.
Давай, нужно создать движуху здесь надо, давай.
То давай уявимо, що ти не пілот. От давай уявимо, що ти...
Уже, то есть, недостоин, да? <laughs> Я понял.
Ні, я не до цього.
Секунду, я паузу поставлю.
Давай. Одна рандомна підписниця цікавиться, чому Чорногор до сих пір не навчив свою дружину дріфтувати?
Вона не хоче.
Вона дуже хоче, будь ласочка.
Да я знаю, ты другое хочешь, пошли.
Ваш головний інсайт за цей сезон. Що ви зрозуміли в цьому сезоні?
Що треба більше тренуватися серйозніше.
Не треба класти мотори.
Що, напевно, треба на наступний рік зміняти машину, бо все-таки рівень проему росте, машини стають потужніші.
Що можна їздити, спотерити, навчати, обслуговувати, вивозити, слідкувати.
Що 54-й мотор вже нікуди не їде, плюс якщо ти важиш мінімум там 100 плюс, то прям відчувається. От я сідаю в машину, хтось поруч сідає, і різниця колосальна. Ну, типу, дуже важко. І наскільки прогрес стався з нормальним мотором, що якщо ви починаєте, у вас щось не виходить, і, скоріш за все, починають там з 2,5 якихось, чи там, я не знаю, чи 2 літри, чи там 3, то ну, просто десь знайдіть в когось, попросіть, дайте декілька проїздів на чомусь більш потужному, і, можливо, у вас все зміниться.
Тобто головний інсайт в тому, що, можливо, це не ти не їдеш, а не везе твоє авто.
Ну, і те, і те.
Ну що, друзі, це був фінал Bitlook серії, але це все ще не фінал цього драйвового сезону. На цьому місці ставимо лайк, відправляємо друзям, приїжджаємо дивитись перегони, кайфуйте від життя і дивіться Adrenalin Drive.